Це новий влог. Друзі, вітаю вас всіх в новому влозі. В мене зараз така, а, такий coffee break. Зараз я трохи влаштуюся. Ну, звичайно, куди ж без тебе? Ну, друзі, хочу почати цей блог з таких масштабних думок. А, зараз я думаю про те, що я й не помітила, як я перейшла на український YouTube. Реально отримую кайф від контенту українською мовою на Ютубі. Єдине, що ще його не так багато, як би мені хотілося. Але те, що є зараз, я просто від того кайфую. По-перше, крутезна мова нереальна. Я просто не <laughs> розумію, чому ми її так довго ховали. А по-друге, матеріал, який є, це щось грандіозне. Наприклад, я особисто просто закохана в YouTube канал і взагалі в команду Леві на, Леви на джипі, і я можу їх дивитися, блін, постійно. Я дивлюсь все, що вони знімають, тому що це дуже весело. Це українська мова, це щось сучасне. Ось, тому я кайфую. І я особисто, знаєте, роблю вклад <laughs> свій а, в те, щоб український YouTube зростав. І зараз у вас вже в мене сто людей, навіть уже трошки більше. І, Боже, як це приємно, я не знаю, я просто кайфую від того, що я збираю навкруги людей, які також а, шанують і взагалі кайфують, да, від українського контенту. І мені зараз дуже цікава ваша думка. Скажіть, будь ласка, чи перейшли ви вже повністю на український YouTube? І якщо так, то що ви дивитесь? Дуже-дуже було б цікаво. А сьогодні у нас крутезний день, багато всього заплановано, беру вас з собою. Так, саме час збирати речі. Ми їдемо з Києва на пару днів до батьків. Вдягла сьогодні я ось так, зараз покажу, не туди.
Дуже легенько і дуже зручно. Те, що треба для, те, що треба для дороги. Ось. І збираю сумку. По-перше, беру свої тапульки, вже їх заховала в пакетик. Вдягну кросівки, а візьму з собою тапулечки, тому що завтра, значить, дівчаточка збираються на басейн, а, тому сто відсотків треба взяти. Так, це є. Далі беру купальничок, новенький, придбала. Просто те, що я дуже довго хотіла, Calvin Klein. Ось такі трусики, стрінги. Перший раз в моєму житті, якщо чесно, я не знаю, як я буду себе почувати на пляжі, але подивимось. Ну, мені подобається, чесно. І ось такий. Ну, просто моя мрія, дуже класний, правда. В розмірі ікс ес взяла, якщо я не помиляюсь. А ні, S. Що по цінам, значить, дівчатки? А, ліф тисяча шістсот дев'яносто, а трусики, я навіть ще не скинула а, ці бірочки, а трусики дев'ятсот дев'яносто. Ну, ось якось так. Ну, він просто дуже класний. Тому я задоволена. Беру його. Далі. Хочу взяти свій костюмчик біленький, така ось а, така накидочка. Ось, так, візьму також пакетик для нього окремий. І ось така розбірна спідниця. Дивіться, вона така опс. Бачите? Опс. А потім так опс. І дуже гарно. <laughs> Так, зараз для цього візьму окремий пакетик, тому що воно дуже білесеньке. І не хочу його замастити. Секунду. Так, ну, в принципі, по одягу все. Я не буду багато брати, тому що ми лише на два дні, навіть не повноцінних два дні. Тільки субота повноцінна і в неділю ми вже повертаємось додому. Ось, тому це точно вистачить. А, плюс у мене ми їдемо до моїх батьків, а там купа мого одягу. Супер. Так, по догляду візьму там косметичка, там таке ес пе еф, туш для брів, фіксатор, більш нічого такого. Далі беру, звичайно, крабік для волосся, далі резинки для брекетів, жидкость для лінз обов'язково, значить сам, сам контейнер для лінз, бо мій зір якби мінус сто п'ятдесят, да? А, окуляри і свій кремчик. І все, більш нічого не буду брати, тому що, в принципі, а, більш нічого не потрібно, а у мами, якщо що, є все інше. Зубну щітку забула. А, в мами є щітки наші з чоловіком, але зараз, так як там у мене трохи, знаєте, трохи лікую окремо ще зуби, тому потрібна саме ця. Ось. І, у принципі, у принципі, ну, Все. Єдине, що хочу цей раз взяти з собою велику сумку. Зараз покажу, яку. Я її ношу лише влітку, до речі. Значить, ось така в мене є літня сумочка. А, до речі, це також український бренд. Ну, ви зрозуміли, та, я трохи помішана. І вона класна. Вона класна, лише просто вона тільки літня. Я її не ношу взагалі в інші пори року. Ну, мені здається, просто колір такий, знаєте, максимально такий свіжий, класний. Хочу взяти її, тому що планую брати штатив з собою, бо цей влог буде з двох міст, з Києва і з Полтави. Хочу познімати там. І плюс буде трошки зручніше з ним. Ух, сорі. <laughs> Тут є якийсь крабік у мене, класно. Серветки. Боже, ця ж сумка просто не діставалась з минулого літа. Якісь, значить, візитки. О, олівець мій для, а, для губок. Клас. Зараз його підточу і візьму з собою обов'язково. Так, ага, ще блиск якийсь. Так, жіночі штучки, якщо ви розумієте, про що я. Це теж хай буде на всякий випадок. Так, тут нічого немає. Блін, розбирати сумку з минулого року, це так цікаво. А вдруг гроші завалялись. Це прикол буде. Так, о боги. Таблетки від голови. Це той момент, коли в мене тоді дуже боліла голова, що я лікувалась прям. Ну, добре, також хай буде. Далі, що в мене тут ще? Знову таблетки, боже, і знову кетанов, це обезбол. А, ага, це для собачок, для вушок ми капали. І знову візитка. Зараз це все викину. О, і дзеркало моє. Клас, я люблю його, воно дуже зручне, хай буде. Все, сумка просто крутезна. Зараз сюди все вкладу і буду з нею на цих вихідних тусити. Так, це є сміття, сміття, сміття. Ненавиджу, щоб це все навкруги мене було, тому я постійно все викидаю. Я не знаю, я взагалі людина, яка не складає нічого. Там, не знаю, коробки, там якісь старі речі, я все максимально, типу, викидаю. Або якщо це стосується речей, то в мене є молодша сестра, і я їй віддаю. Вона, в принципі, <laughs> зараз вже вища, ніж я, а, тому а, мій одяг їй прекрасно підходить. А, я думаю, що через пару років, можливо, вже навіть вона буде дуже там вища, ніж я набагато, і вже не буде підходити. Подивимось.
Ось, що стосується взуття, до речі, в неї вже більша нога, чим у мене, тому sorry. Так, в Києві залишилась остання справа. І після цього я буду вважати, що вихідні офіційно розпочаті. А зараз я з'їжджу до психолога, вже потім повернусь додому, збираємо вже всі речі і виїжджаємо в Полтаву. Вийшла я від психолога. Все. Я сподіваюся, що я закрила ті питання, які хотіла. І скажу вам, кожному з вас, ви унікальні у себе, ви найкращі у себе, ви найкрасивіші. І ви у себе є. Цінуйте себе. Так, вже новий день, ми в Полтаві. У нас куча справ. Просто ми їздимо у гості до одних, до других. Блін, я кайфую від цього відчуття. А сьогодні субота. Я зараз в машині чекаю, поки а, чоловік заплатить за заправку. І їдемо до стоматолога. У мене там є декілька моментів, поправити треба брекети. А, і потім зустрічаюся зі своїми дівчатками, моїми коханими. Ми сьогодні їдемо на басейн відпочивати. Але по погоді не знаю, таке як дощ буде, тому нічого страшного, нас це не зупинить. І сьогодні ввечері з моєю сім'єю будемо сидіти, жарити шашлики, приїде дідусь. Не знаю, я дуже сумую за ними, чесно скажу. І коли ми тут, я прямо так... Вау, я рада. Вам бажаю прекрасного дня і саме найголовніше і найголовніше спокійного.
О, ми відпочили. Я вже біжу до своїх. Скажу чесно, це кайфово. Це просто кайфово відключитися від всього і поплавати, полежати. Я вже забула, що це таке, якщо чесно. Але, дякуючи нашим героям, у нас є така можливість. А зараз біжу до своїх, тому що сьогодні нас ще чекає такі сімейні а, посиденьки. Буде шашличок, як завжди. Тому я обожнюю час в Полтаві, він проходить дуже активно, багато зустрічей. Коротше, ми вже їдемо додому. Да? Фух, я доїхала до Пирятина, це більше півдороги до Києва. І зараз будемо пересідати, тому що я заморилась. Ось, хочу зараз купити собі щось таке, можливо, морозиво. І буду перекусувати. Ось так. Мої хороші, у мене вже робочий день, саме тому я на робочому місці і збираюсь проводити безліч сесій своїм студентам і також робити повсякденної роботи. Цей влог вийшов такий, не знаю, вайбовий, з вихідних, і я сподіваюся, що вам сподобалось. Обов'язково напишіть мені в коментарях, чи подобається вам такий формат відео. Залиште лайк, тому що мені безмежно приємно, коли я бачу, що вам подобається, бачу вашу реакцію. Я вам вдячна за перегляд цього відео, всіх буду чекати в наступному влозі і, звичайно, бажаю всім мирного неба. Слава Україні!